Літургією світла у соборі Святого Петра розпочалися офіційні святкування Великодня. Це перші пасхальні урочистості для новообраного папи Римського Франциска. Під час суботньої меси понтифік закликав вірян прийняти Христа у серце і не боятися несподіванок від Господа, однією з яких стало Воскресіння Божого Сина. Колишній аргентинський кардинал і далі демонструє свою скромність. ЗМІ звернули увагу на те, що Франциск служив месу, стоячи за кафедрою, як звичайний священник, а не сидячи на троні, як його попередник. Напередодні Пасхи очільник Святого Престолу оприлюднив звернення, присвячене появі на екранах Туринської плащаниці. Уперше в історії італійський канал показав полотно із зображенням Христа. Попри те, що Ватикан не визнає його автентичною реліквією, папа наголосив на символізмі плащаниці. Планується, що вона стане спеціальним додатком до смартфонів і планшетників. Упродовж ночі святкові служби відбувалися у храмах на Святій Землі. Кульмінацією Великодня стане недільна служба на площі Святого Петра у Ватикані. Цього дня Христове Воскресіння святкуватимуть два мільярди католиків, протестанти, а також віряни Вірменської церкви.
تقصي الشرور وتغسل النفوس والضمائر.